Всім привіт! Ми компанія Агроімпорт Груп. Сьогодні хочу представити вам метизи до різної техніки. Метизи бувають як часткова різьба, так і повна різьба. Вони відрізняються по твердості, по розміру, по діаметру, так само по обробітку. Вони бувають оцинковані, бувають чорний метал, так само буває гарячий цинк, все, гарячий цинк. В них так само є різна форма шляпки, буває шестигранна шляпка, буває грибок, бувають так само потайні. Є такий болт, каталожний номер його триста один п'ятдесят три шістдесят один, він використовується на Лемкен. Це болт твердість десять і дев'ять, часткова різьба, виконаний з матеріалу гарячий цинк і використовується в плугах Лемкен, дискових боронах. Ось, є, є такий болт, він використовується на Лемкен, грибок, шляпка в нього і каталожний номер триста один двадцять два сімдесят дев'ять. Він використовується на корпус плуга. Так само є в нас болти кріплення робочих органів на Лемкен. Розмір його десять і дев'ять, потайна шляпка плоска, гарячий цинк матеріал, використовується на робочі органи Лемкен. Каталожний номер його триста один п'ятдесят сім двадцять один. До кожних болтів використовуються гайки. Вони так само йдуть різних видів. Звичайна гайка, да? Шестигранна. І буває самозажимна. Розміри так само бувають різні, так само клас буває різний, буває десять і дев'ять твердість, буває вісім і вісім, буває дванадцять і дев'ять твердість. Так само бувають гайки корончаті. Вони так само використовуються на Лемкен. Каталожний номер триста три нуль один сімдесят три. Болт Грегорі, каталожний номер сто двадцять два двісті шістдесят п'ять. Використовується на дискову борону Грегорі Бессон. Болт Лемкен, каталожний номер триста один п'ятдесят два сорок вісім. Використовується на плугах Лемкен. Така його форма. Друзі, скоро осінь, подбайте про свою техніку, заздалегідь підготуйте її, так само закупіть метизи, які в нас знаходяться на нашому складі. Їх ви можете так само знайти у нас на сайті або е, зв'язатися з нашим менеджером, він вас проконсультує. Агроімпорт Груп. Ми працюємо, щоб працювали ви.